Автобус із гуркотом піднявся вузькою гірською дорогою і зупинився біля старої дерев'яної зупинки. Звідти відкривається краєвид на долину: зелені пагорби, золоті лани, дим із димарів і пахощі сіна, що сушилося просто на сонці. Марічка у коротких шортах із телефоном у руці вийшла з автобуса, важко зітхнула і одразу скривилась. «І це ви називаєте цивілізацією?» – пробурмотіла вона, дивлячись на стару табличку з написом «Верхній Плай». Назустріч уже поспішала бабуся у вишитій хустці з кошиком, у якому лежали яйця і свіжий хліб. «Марічко, дитино, нарешті приїхала!» Бабця розкрила обійми. «Та ти ж уся така міська стала! Яка краса!» «Та яка там краса, бабцю?» – зітхнула дівчина. «Тут навіть вайфаю нема, а дорога, як після бомбардувань». «Еге ж», – усміхнулась бабуся, – «у нас замість вайфаю зорі, а замість асфальту земля, що годує». Марічка лише закотила очі і потягла валізу по кам'янистій дорозі. Вона відразу відчула, що тут усе інше: запахи, люди, навіть повітря надто чисте, надто затишне. Увечері на подвір'ї бабусі пахло свіжим хлібом і сіном. Кури бігали під ногами, десь у садку мекала коза. Марічка сиділа на лавці, гортаючи стрічку в телефоні, який ледве ловив сигнал. «І навіщо я сюди приїхала?» – бурчала вона. «Хай би бабця сама собі ті бур'яни полола». У цей час повз двір проїхала підвода, на якій сидів хлопець у полотняній сорочці. Сонце торкалось його обличчя, і Марічка на мить завмерла. У ньому було щось справжнє, природнє, ніби з картини. «То Іван», – сказала бабуся, помітивши, куди дивиться онука. «Добрий хлопець, у всьому допомагає, і господар, і співак, і на тракторі вміє, та й коня має». «Ага», – скривилась Марічка. «У місті таки давно на машинах їздять». Бабуся лиш посміхнулась. «То, може, не в машинах справа, а в серці?»
Марічка не відповіла. Їй здавалось, що вона потрапила не просто в інше місце, а в інший час. Але ще не знала, що саме тут, серед сіна й карпатських хмар, її серце навчиться бачити справжню красу. Наступного ранку сонце зійшло над Карпатами, і село ожило. Від кожної хати чулися голоси, дзенькіт коси, запах свіжоскошеної трави. Почалися жнива, найгарячіша пора літа. Бабуся з самого світанку метушилась на подвір'ї. «Марічко, вставай! Люди вже в полі, а ти ще спиш». «Та я не звикла вставати о п'ятій», – буркнула дівчина, закутуючись у ковдру. «Я ж у відпустці». «У селі відпустка то гріх», – усміхнулась бабуся. «Тут кожна пара рук на рахунку». Коли Марічка все ж вийшла на двір, сонце вже почало припікати. На полі поруч із дідом і ще кількома селянами працював Іван. Його засмаглі руки вправно рухали косу. Трава лягала рівними смугами. Потім він випростався, провів долонею по лобі, витер піт і побачив її. «Доброго ранку, панянко, з міста!» – гукнув він жартома. «Може, допоможеш замість фото робити?» «Я взагалі-то не звикла до такого», – гордо відповіла вона. «У нас в місті такого нема». Іван засміявся. Щиро, голосно, аж луна пішла. Марічка надула губи і, щоб не виглядати слабкою, взяла серп. Та вже за кілька хвилин порізала палець. «Ой, та це ж небезпечно!» – скрикнула вона, дивлячись на краплину крові. Іван підійшов, спокійно взяв її руку, загорнув хустинкою. «Нічого, до весілля заживе», – усміхнувся. «Дуже смішно», – роздратовано буркнула вона, але всередині щось тепле ворухнулось. Після роботи селяни зібралися на подвір'ї бабусі. Співали, їли вареники, сміялись. Марічка сиділа осторонь, дивлячись на цих людей, яким, здавалось, було добре без усього, до чого вона звикла в місті. Без кав'ярень, без модного одягу, без поспіху.
«Іване!» – гукнула вона, коли всі вже розходились. «Ти справді мрієш вибратись звідси?» Він обернувся, глянув на неї спокійно. «А навіщо? У місті всі кудись біжать. А тут я знаю, хто я. Може, й ти колись зрозумієш». Його слова засіли в її думках. Вона не хотіла визнавати, але в тому, як він сказав «я знаю, хто я є», було щось, чого вона ніколи не відчувала у своєму цивілізованому житті. Надвечір небо над Карпатами раптово потемніло. Вітер зірвався з хребтів, загойдав гілля дерев і погнав сухе сіно з поля. Повітря стало густим, і навіть птахи стихли. Марічка стояла на пагорбі біля бабусиної хати з телефоном у руках. «Яке світло, які хмари!» – захоплено промовила вона. «Це буде ідеальне відео для сторіс». Вітер хльостав волосся по обличчю, блискавки розтинали небо. Та вона не відступала. Хотіла зняти ближче, ефектніше. Коли перший грім ударив зовсім поруч, земля під ногами здригнулась, і Марічка втратила рівновагу. Ковзнула по мокрій траві. Умить блискавка вдарила в дерево поруч. Тріск, спалах, запах гару. Вона зойкнула, прикриваючи голову руками. «Марічко!» – почувся крик знизу. Іван. Він мчав угору, наче проти самого вітру, мокрий до нитки, злісний і зосереджений. Дерево, у яке вдарила блискавка, тріснуло й почало падати просто на дівчину. Іван встиг, схопив її за руку, потяг убік, упав сам, накривши її собою. Буря гуділа, вода лила з неба, як із відра. Іван тримав її міцно, притискаючи до землі. «Ти що, глузду позбулась?» – кричав крізь гуркіт. «Тебе могло вбити!» Вона не могла відповісти. Від страху не виходило говорити, лише тремтіла, хапаючись за нього. «Я... я хотіла тільки сфотографувати грозу», – прошепотіла вона. «У горах гроза не для фото», – сказав Іван тихо, але твердо. «Тут вона бере життя, якщо її не поважати». Коли буря нарешті стихла, вона сиділа під старою смерекою. Повітря було напоєне вологою. У долині тягнувся дим із мокрого сіна. Марічка дивилась на Івана. Його сорочка прилипла до тіла, обличчя вкрите потом і дощем, але очі спокійні та глибокі. «Ти, ти міг загинути через мене», – сказала вона.
А міг і не встигнути, відповів він просто. Добре, що все минулось. Він підвівся, подав їй руку. Вона взяла її і відчула щось дивне, не просто вдячність, а повагу. Того вечора бабуся гріла їх біля печі, розтирала руки рушником, бурчала. Ой, Леле, дитино, бурю фотографувати. У горах із силами не жартують. Марічка мовчала. У голові все ще лунав гуркіт громів і голос Івана. На грозу треба вважати. Її міський гонор ніби змило дощем. Після тієї ночі все ніби змінилось, повітря стало свіжішим, небо чистішим, а серце Марії тихішим. Буря ніби змела з неї пиху, залишивши просту, живу дівчину, яка вперше за довгий час дивилась на світ не через камеру, а очима. Вранці вона прокинулась від запаху хліба. Бабуся пекла паляниці, а Іван, як завжди, допомагав із господарством. Лагодив паркан, збирав гілля після бурі. Марічка вийшла на двір, ще в бабусиній хустці, і несміливо промовила: «Доброго ранку, Іване!» Він підняв голову, усміхнувся. «Доброго, панянко. Як почуваєшся після пригоди?» «Соромно, якщо чесно», – відповіла вона. «Учора думала, що все знаю, а тепер ніби все вперше бачу». Іван кивнув, не насміхаючись, не повчаючи. У горах треба слухати і землю, і людей. Вони знають більше, ніж здається. Того дня Марічка вперше пішла допомагати на город. Спочатку все йшло незграбно, перекинула відро з водою, злякалась курей, обпекла пальці на пательні. Але з кожним рухом, з кожним поглядом Івана, уважним, терплячим, спокійним, їй ставало легше. «От бачиш, – жартував він, – не так уж і страшно бути сільською». «Може, ти й правий, – сміялась вона, – тут хоч руки втомлюються, але душа відпочиває». Вечорами вони сиділи біля річки, слухали, як цвіркуни змагаються з шумом води. Марічка розповідала про місто, про вогні, галас, нескінченні покупки. Іван слухав мовчки, потім сказав: «Гарно ти живеш, але хіба те, що гарне, завжди щасливе?» Її погляд опустився до води. Десь там, у відображенні гір, вона бачила не себе колишню, яскраву, зверхню, самовпевнену, а когось іншого, спокійнішого і теплішого.
Через кілька днів бабуся сказала: «Іди, Марічко, з Іваном у поле, бо треба пшеницю досушити». «Добре, бабцю», – відповіла вона без жодного спротиву. Іван, почувши це, здивовано підняв брови. «Ти добровільно, без умовлянь?» «Ага», – засміялась вона. «Хочу спробувати ще раз. Тільки тепер не для фото». Літо в Карпатах текло повільно й тепло. Дні наповнювались пахощами стиглого сіна, шумом річки, співом косарів на схилах. Марічка все менше тягнулась до телефону. Тепер її руки звикли до серпа, до відер, до тіста. І замість гортати стрічку соцмереж, вона гортала колоски пшениці, дивуючись, як з малого зернятка виростає великий колосок. Іван, бачачи її старання, лише посміхався. «Отак диви, і панянка з міста скоро стане справжньою газдинею». «А що?» – відповіла вона жартома. «У газдині більше свободи, ніж у офісної королеви». Він засміявся. Його сміх був не глузливим, а теплим, як літнє повітря після дощу. Тепер вона не просто допомагала, вона почала жити цим селом. Разом із бабусею в'язала снопи, з жінками співала на толоці, училася пекти хліб у печі. Коли в кінці дня поверталась додому з чорними руками і втомленими ногами, відчувала дивну радість, щиру, справжню, без показу. Одного вечора Іван покликав її на полонину. Вони піднялися високо, де пахло смереками, і зорі здавалися зовсім близько. «Тут я завжди відпочиваю душею», – сказав він. «Коли важко, приходжу сюди, бо гори не зраджують». Марічка дивилась на небо, де зорі спалахували, як свічки. «У місті їх не видно», – прошепотіла вона. «Там усе світить, але ніщо не гріє». Він поглянув на неї. А тут, може, менше світла, зате більше серця. Вона замовкла, відчуваючи, як ці прості слова пробивають у ній щось глибоке. Те, що колись було гордістю, розчинилося у вдячності. Наступного ранку Марічка допомагала бабусі пекти хліб. Коли вийняли першу паляницю, гарячу, рум'яну, бабця сказала: «Бачиш, дитино, от у цьому й щастя, у праці і доброму серці. Не в грошах і не в моді».
Марічка притулила долоні до тієї теплоти, ніби до серця. Знаєш, бабусю, мені здається, я нарешті розумію, що це справжнє життя. Того вечора, коли сонце сідало за гори, Іван підійшов до неї біля воріт. Ти змінилась, Марічко. Може, просто навчилась дивитись по-іншому, відповіла вона. Ні, усміхнувся він. Ти просто стала собою. Коли літо почало хилитись до осені, село потонуло в золотистому світлі. Колосся вже стояло скошене, яблука наливались червоністю, а вечори стали тихі й повні диму з печей. Марічка сиділа на порозі бабусиної хати, обмотавши плечі старою хусткою. Десь унизу, біля річки, чувся спів Івана. Сумний і спокійний, як саме життя в горах. Вона слухала його і ловила кожну ноту, ніби серце навчилось розуміти пісню без слів. То ти вже збираєшся до міста, доню? Спитала бабуся, виходячи на ганок. Мабуть, треба. Але, бабцю, мені так не хочеться. Марічка усміхнулась ледь-ледь. Тут дихається інакше, наче всередині легше. Бо тут люди ближче до землі, сказала бабуся. А земля – то Божа долоня. Того дня Іван прийшов провести її. На плечі торбинка з яблуками, в руках букет із польових квітів. Щоб пам'ятала, сказав просто. Як тебе забудеш, Іване, відповіла вона. Ти ж мені життя врятував. Він усміхнувся. Місто тебе кличе, я розумію. Але якщо коли-небудь стане тісно серед шуму, повертайся. Тут завжди є місце, де тебе чекають. Вона кивнула. Вітер заграв у її волоссі, і в очах блиснули сльози. Не від смутку, а від вдячності. Коли автобус повільно рушив уздовж дороги, Марічка притисла до грудей бабусин хліб і ті самі польові квіти. Вікно відбивало Карпати, величні, спокійні, живі. Їй здавалось, що гори дивляться на неї, як старі друзі. Вона тихо прошепотіла. Я думала, що справжнє життя у місті. А воно тут, у простих речах, у людях, які не грають ролей, у тому, хто мовчки рятує, а не хвалиться. І з усмішкою додала: справжня краса у простоті.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!